То я кажу, мені краще в садку посидіти, накрити стіл прекрасною білою скатертиною або рушник гарний наш український. Смачні страви приготувати, все в горшочках, борщик, картошечка з м'ясом, салатик, баклажанчики, зелень, якесь світле холодне пиво <coughs> з холодильника або сто грам. Самогон я не люблю, гарної горілочки. І навіщо кудись летіти? Боже, ризикувати, кучу грошей платити. За що? Не знаю. Тут можна прекрасно відпочити. Якби не війна, звичайно. У нас западна, які хороші були санаторії, які українці побудували собі міні-готелі. Та пісня, красота. Було б тільки з ким їхати. Відпочивати. Бо відпочивати треба теж знати з ким і для чого. Такі справи. Так що я вже майже дійшла. Може, зараз каву закажу, не знаю. А може, зараз докуплю. У мене вдома закінчилась. Нема кави. Куплю каву, поп'ю каву і буду працювати. В принципі, я все зробила, що хотіла. Напевно, сьогодні куплю тільки цукерки і печиво, а все інше, що хотіла на метро Лівобережна, то вже завтра. Не хочу перегружати себе.